Росія знову завдала ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури України. Масовані обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури тривають 10 жовтня. Наразі НЕК «Укренерго» працюють над усуненням наслідків. Минулої доби російські окупанти завдали 10 ракетних і 58 авіаційних ударів, здійснили до 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок цього, за даними Генштабу ВСУ, постраждало понад 35 населених пунктів України. Енергетики закликають споживачів дотримуватися режиму ощадливого споживання електроенергії по всій країні, особливо у вечірні години доби. Щодо інших новин тижня. ДТЕК планує збудувати зелені електростанції в Україні та Європі. Росіяни замінували дамбу Каховської ГЕС. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.